Вітаю на каналі Keeppers, це огляд моделі HW11. Ця модель не нова, ми їм займаємося цією моделлю вже, мабуть, роки півтора, а може і два. Вона виявилась дуже вдалою по своїй внутрішній компоновці. І це один із гарних таких варіантів, якщо дитина там 7, 8, 9 років, вам треба чисто аудіозв'язок, а відеозв'язок вам не треба. В цьому годиннику, як ви бачите, дизайн не такий, не дуже дитячий, він вже більш такий тінейджерський, навіть меню зроблено в такому чорному стилі, вже наче такий підлітковий, а не зовсім дитячий. Тому в цьому годиннику, якщо вам відеозв'язок не потрібно, вібромодуль не потрібно, то це один із самих вдалих варіантів, тому що ви ні за що інше не переплачуєте. І по стилю вони дуже гарно пасують до школи, тому що багато чорного кольору робить їх не дуже помітними. Ось так. З того, що є в цьому годиннику. Я перелічу, але тут перелік буде стандартний. Це ставиться сім-карта, тут стоїть 3G модуль, ви можете телефонувати, дитина вам може телефонувати, можна обмінюватися голосовими повідомленнями, годинник приймає текстові повідомлення, стоїть GPS-модуль, можна відслідковувати, де знаходиться дитина. Є таємне прослуховування і тут є маленька камера. Її майже непомітно зовсім, але вона тут є. І за допомогою цієї камери ви можете через додаток зробити таємне фото, про яке дитина знати не буде. Ось так. В годиннику великі такі піктограми. На жаль, української мови в цьому годиннику немає. Тут внутрішня прошивка, і вона, на жаль, змінюватися вже не буде. Але тут величезні от такі піктограми, там контакти, або там, ну, наприклад, повідомлення, просто великі піктограми. Тому тут, в принципі, мова і не потрібна. Сім-карта вставляється збоку стандартна. По зарядці тут проста прищепка. Ремінець змінний, простий, можна змінити на такий самий, можна змінити на будь-який інший. Зразу присутня захисна плівка, наклеєна з заводу. Ну, ось такий от ось годинник.
Дуже вдала модель по компоновці, яка внутрішня, одна з найнадійніших, мабуть, моделей на ринку. Тож переходьте на сайт в описі до цього відео, звертайтесь до нас за консультацією. Дякую.